Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які події наступного тижня очікують нас, українців в Україні. Наступний тиждень, тобто з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Які події очікують нас, українців, в контексті війни, в контексті військових дій? Які події? Може виникнути певна загроза, що е, зірветься якийсь ресурсний рух, тобто надходження чогось. Може виникнути загроза. Е, це стосується нашої обороноспроможності. Якась така неясна, смутна ситуація. Смутна ситуація, яка може зашкодити прориву. Так, що це за ресурси надходження? Що це таке? А це для, для нашої перемоги. Тобто є ризик загрози, перешкоди якомусь надходженню ресурсів. Щось таке ми почуємо, що нібито щось було погоджено, але потім щось кудись воно змінилося, щось заблоковано. Заблоковано і при тому якось за хитрістю. За хитрістю щось таке буде. Тобто йде відрізання якоїсь такої, ну, ясності, відрізання ясності, щось таке сумнівне буде, ми почуємо про це. Ну, ось так. Тобто, я, на мою думку, це те, що нам було обіцяно, воно може призупинитися, або ризик, хто дав слово, той слово може забрати. Так, колесниця. Це стосується нашої співпраці, нашої співпраці з нашими партнерами. Іде, іде ухід від співпраці. І при тому хтось цьому в лапках посприяє. Хтось із сторін буде пхати палки в колеса нашої колесниці. Ну, тобто руху. Ну, ось так якось виходить. Давайте друга подія. Наступна подія для України. Покажіть в контексті військової ситуації на цей тиждень. Друга подія.
М, Якась новина, яка нас дуже вразить. Новина стосується наших кордонів, нашої цілісності. Тобто, знову ж таки, хтось може розганяти якусь тему про загрозу нашої територіальної цілісності. Я так розумію, тому що карта світ – це карта кордонів. І тут три меча іде якби пошматування, загроза, але це от бажання, новина. От, знаєте, як на минулому тижні були вкинуті заяви стосовно Угорщина у разі поразки України, вона б не проти відхапати якийсь шматок. Ну, тобто це буде, знаєте, на рівні одна баба казала, або хтось там закинув вудку стосовно бажань. Це бажання, бажання вітрі порізати, е, е, порізати кордони України або територіальну цілісності. Знову ж таки, лицар кубків, хтось може закинути це, і це нас дуже сильно вразить. Ну, це моє припущення, але в будь-якому випадку буде стояти питання нашої цілісності територіальної. Знову будуть поставати якісь питання, щоби не от питання бажання пошматувати закрилося, щоби цю тему закрити. Якось воно так буде категорично поставлено. Ну, від, відшматувати, знову ж таки, відрізати. Або те, що вже от окуповано, якось утримати. Тобто питання територіальної цілісності в будь-якому питанні, в будь-якому випадку буде стояти на порядку денному. Ну, але інформаційний простор. Ну і третю новину покажіть, будь ласка, для України в контексті військової ситуації. Ну, очікування, очікування. Так, дивіться, може стояти тема на порядку денному також стосовно очікувань того, що в нас ізольовано. Ізольовано і не знаходиться на українській землі. Тобто, можливо, знову йтися мова про полонених, вони ізольовані. Тобто очікування, коли ізольовані повернуться в Україну до нас з вами. До нас з вами. Ну і знову ж таки, ще одна версія може стояти в тому, що ми беремо паузу для того, щоб знайти вихід із ситуації, в якій ми щось втратили, втратили якийсь ресурс. Імператриця перевернута, це може бути будь-що, це може бути земля, це може бути природний ресурс, це може бути люди, це ж теж як живі ресурси. І тут нам необхідно взяти паузу, тайм-аут, так би мовити, для того, щоб Зібратися докупи для того, щоб знайти спільний знаменник, знайти всі невідомі у рівнянні. Ось така якась може бути підвішена, заморожена ситуація. Знову ж таки, це можуть бути землі, землі, які тимчасово окуповані і які е, м, потрібно повертати. Тобто це от десь на лінії зіткнення можуть бути, на лінії фронтах. Або це може бути тема, знову ж таки, з полоненими. Е, того, що відлюдник, це от вони теж як відлюднені, відлюднені від України. І, знову ж таки, йдеться мова про підготовку, підготовку основи і робота над вирішенням проблеми з нашими полоненими. Полоненими. І знову тема жертва або не жертва. Давайте подивимось детально в цю тему. Детально тема не те, що в нас забрали, це люди. Це люди. Те, що в нас забрали, і те, що хочуть нам продати. Тобто буде тема така, ну от, продати, в принципі, як обміняти. Але тут справа в тому, що ворог може запросити щось більше, ніж дає, або умови поставити більш жорсткішими. І тому необхідно буде знайти спільний знаменник, як нам не втратити наших хлопців і як нам вийти з цієї ситуації з найменшими поразками для нас. Ну, бачите, десятка, десятка мечів перевернута, це говорить, що якийсь затяжний такий болюче закінчення цієї ситуації. Ну, затяжне, воно ніяк не може закінчитися. І оце от тривалість цієї ситуації, вона є дуже болючою для нас і для хлопців. І потрібно, тут така може виникнути в нас стресова ситуація, коли необхідно прийняти вірне рішення в максимально обмеженому часовій одиниці. Тобто за короткий період часу необхідно прийняти вірне рішення. Ну, знову ж таки, тут йдеться мова про певні обмеження, обмеження як для нас, так і ми повинні поставити ці обмеження для ворогу на кшталт, скільки можна, наскільки далеко ви ще можете зайти в своїй маніпуляції, наскільки довго ви будете ще просувати, або наскільки, ну от, предел, предел можна так, пере, ну, от, предел їхніх забаганок. Тобто тут горизонти, тут кордони.
Карта випала. Ну, тривалість. Ми маємо взяти тайм-аут і м, знайти вірне рішення, але е, нам потрібно для цього більше часу, але в нас цього часу не буде. Тобто необхідно буде якось вирішити це питання е, максимально швидко. Швидко. І в нас навіть, знаєте, може бути проблема в тому, що в нас немає плану. Немає плану, і нам необхідно час, щоб ці плани якось розробити. Але часу в нас немає. Обмеженість існує. Ну і по ітогу, давайте подивимось, по ітогу для цього тижня, яким буде тиждень загалом. Ну, буде такий, маємо бути спрямовані до цілі, досягнення цілі в нестабільних умовах. Необхідно буде зібрати волю в кулак, емоції кудись задвинути в далекий куток і балансувати між можливим і бажаним, балансувати між, наскільки ми можемо досягти цього максимуму. Тобто тут йдеться контроль над своїми діями, того що діяти необхідно з холодною головою і без емоцій. Іти до тої цілі. Ну, емоційно напруженим буде цей тиждень, я скажу так, але незважаючи ні на що, нам потрібно буде обирати, обирати. Або ми діємо, ну от, емоційно ми якось реагуємо, але це може нам нашкодити, або ми змусимо себе керуватися холодним розумом. Ну, але будуть такі емоційні качелі в нас. Емоційні качелі по мірі того, як до нас може щось наближатись, якась така дилема, дилема, яку ми маємо вирішити. Ну, ось так. Якісь будуть такі підводні каміння в нас, щось невідоме. Невідомі в тому, нібито, в тому, що для нас є дороге. Та невідомість, яка пов'язана з нашими цінностями, наскільки ми можемо втримати ці цінності у ситуації війни, у взаємодії з ворогом. Ну, ось так в мене вийшло.
Тобто, в будь-якому випадку такий от посил від карт: тримайте свої емоції під контролем. Того, що нам потрібно дивитися на кінцеву мету з холодним розумом, з холодною головою. Лише в такому випадку ми можемо досягнути бажаного результату. Ну, це на військову тему. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна і ми перемагаємо. До побачення!